Добрий день, шановні колеги. Обіцяне вчора відео про предмети, які можна придбати у Китаї. Інколи там вони суттєві дешевші, ніж в Україні. Доставка налагоджена. Розміри цих всіх предметів невеликі, тому доставка в більшості випадків безкоштовна. Але, ну, потрібно чекати інколи там місяць, інколи півтора. Але якщо завчасно підготуватися до цього, згадати, що ті чи інші предмети потрібно <clears throat> придбати, то якраз вони у нас будуть тоді, коли буде в них потреба. Давайте по черзі. Ну, такі носики на пляшку використовую, коли потрібно розлити об'єм пляшки, скажімо, по великій кількості там стаканів, бокалів на дегустаціях, наприклад. Точне дозування зручні у цьому плані. Далі. Шприци. У цьому шприцу, здається, вже 2 повних роки, але його оця частина інколи, оця частина чорна, гумова, вона інколи ну, стає жорсткою, дубіє. От, і інколи такі шприци виходять з ладу, починають тут підгальмовувати в процесі відбору матеріалу. Шприцом майже регулярно користуюся при відбору частини матеріалу там, чи для аналізу, чи для розчинення там ферментів і таке інше при поміщенні у матеріал спиртового компоненту. Одним словом, оцей предмет у мене досить часто використовується у виноробстві, і знаю, що має бути завжди запасний. І, власне, запасний він мені недавно прийшов. Нехай лежить, хай це ще працює довго, але якщо він вийде з ладу, то я завжди в мене є заміна. Так, <clears throat> pH-метр. Ну, це не свіжа покупка, це досить давня, там 2 чи 3 роки, може і більше. Саме така модель 818. Чим він мене привабив саме змінним електродом, тому що інколи можна допустити падіння, електрод пошкоджується, і тоді досить просто відновити його працездатність заміною саме електрода. А для калібрування його, калібровка відбувається, це точно, перед початком сезону виноробства. І ще бажано проводити одне калібрування, <clears throat> коли вже проводиться аналіз вже відферментованого вина, скажімо, для сульфітації на певних етапах, бо вона ж залежить від показника pH. Так от, для калібрування використовуються солі, інше розчинниці солей вже відомих значень. От, і зазвичай <clears throat> саме у мене так траплялося, що коли потрібно відкалібрувати pH-метр, я не знаходжу оцих розчинів, тому вже в останній час намагаюся придбати їх з запасом. От саме оця покупка, вона була недорогою, і в ній було кожного Кожної солі було по 5 пакетів. Ну, в перерахунку на одиницю виміру це досить демократична ціна, навіть менше. Ну, тому рекомендую згадати про оцю вашу майбутню проблему та придбати оці всі речовини завчасно. Далі, ваги. Інколи вони падають. У мене вже траплялося двічі, впало, все, і вийшло з ладу. А потрібно для відважування, знову-таки, чи піросульфіту, чи ферменту, ну і так далі. Завжди має бути працездатні ці ваги, ну і використовуються однозначно у ході усієї вегетації, коли потрібно відібрати точну кількість нашого фунгіциду чи інсектициду, ну, взагалі якогось пестициду у порошкоподібному стані. Досить точне дозування для невеликої кількості. Далі рефрактометр. Це також досить давня покупка. Відносно дешевий був варіант на тлі наших українських цін. Далі пробки, про них я вчора вам розповідав. Така силіконова, абсолютно без запаху, дає можливість закрити відкорковану пляшку. Зовсім повітря, щільно це все відбувається, повітря не проходить туди. Одним словом, завжди мається в запасі, тому що десь вони бувають, виходять, втрачаються з поля зору, потім, звичайно, знаходяться, ну, потрібно, щоб вони були. Термоусадочні ковпачки. Тут окрема історія з ними. Я ідентифікую всі свої розлиті вина саме за кольором термоусадочного ковпачка. Скажімо, якщо в мене буде два вида, 2, 3, 5 видів білого вина, воно розливається у прозору пляшку, і для того, щоб, ну, виокремити той чи інший сорт, чи інше вино з цього сорту, тому використовую ковпачки різних кольорів. Ну і так само там і для червоних, і для рожевих вин. Червоні вина можна виокремити, скажімо, чорним ковпачком, червоним і зеленим ковпачком. Ну і так само і білі. Вплоть до чорного ковпачка. До речі, біле вино у прозорій пляшці із чорним ковпачком взагалі виглядає, ну, дуже стильно. Ну, здається, все. А інколи ці ковпачки, в більшості випадків навіть, вони приходять дещо прим'ятими. От в цьому плані китайці погано працюють, якось так недбало відносяться до пакування саме цих ковпачків. Звичайно, вони не втрачаються, але приходять інколи прим'ятими. Частина цих ковпачків дещо деформується, але ж потім уже при процесі термоусаджування все, оці всі дефекти, вони їх не видно, тому що все розлажується за рахунок високих температур. Здається, все. А ще один нюанс.
Використовую при переливанні шлангу, я, звичайно, як і всі ви у більшості випадків, але от коли мокрий шланг, скажімо, помитий чи тільки після використання із там з вином, особливо з червоним, досить незручно, коли воно це все стікало у непотрібному місці. І от також в Китаї є такі кронштейни, одягаються отак зверху на наші шафи і напроти саме мийки це все поміщується і використовується для стікання. До речі, як і отакі силіконові шланги, правда, цей шланг був придбаний тут у нас, але на Джумі я також їх бачив силіконові. Це харчовий силікон. У мене вони, ці шланги трьох розмірів, це середній. Використовую в залежності від того, який поток мені потрібно створити. Тут він передавлюється, потім відновлюється. От. Ну, але також у Китаї є. Тобто це не ті водяні рівні будівельні, які ми досить часто бачимо у кожному господарському магазині, а саме отакий силікон. Він не має ні запаха, пружний, товстостінний, ну, одним словом, річ потрібна. Так, ну, здається, все. Розповів вам, які предмети можна попасти. І, до речі, є період у них значних скидок. От саме оці ковпачки, в свій час я попав на якісь їхні акції, пов'язані з якимись китайськими святами, то мені вартість одного ковпачка обійшлася менше 70 копійок. Ну, якщо ви зараз помоніторите ціни по Україні, то побачите <clears throat> значну різницю. Хоча зараз ціна піднялася, ну, але періодично моніторю і бачу, ага, щось там вони там пропонують, якусь акцію. І ця акція залежить навіть від кількості. Скажімо, отут знаходиться 100 ковпачків. Тому, придбавши їх більше трьох одиниць, ну, різниці немає, скільки кольорів ти береш. Головне, на одному сайті ти береш більше, ну, ще 300 ковпачків, вже йде значна скидка. От, і от в даному випадку у мене ці ковпачки обійшлися по ціні менше 70 копійок. Наявність кольорів мені потрібна, я вже розповідав, для чого, щоб ідентифікувати кожне мені вино, щоб я це все записую. Наприклад, розлив я цитронний магарача, записав. Золотавий ковпачок, розлив рітон, записав, зелений ковпачок, там, розлив мерло, записав, червоний ковпачок, лівадійський чорний, чорний ковпачок, ну і так далі. Кожне вино можна виокремити, в будь-який момент можна його знайти у місці зберігання, навіть не особисто, а сказав дружині, так, візьмеш вино там і там із таким ковпачком. От. Ну, здається, все. Дякую за увагу. До побачення.